Всім доброго дня! Сьогодні в нас тринадцяте травня, прохолодна погода. Починають набирати краси піони. І рожева вже переквітла, ось тут в мене такий кущ великий. В цьому вона дала небагато пуп'янок, <clears throat> тож квітів було небагато. І бачу, дуже багато всохлося. Ця погода така примхлива, то жарко, то постійний останній час холода. І <clears throat> всохли бутончики. Не змогла вона їх витягнути. І так багатенько таких бутончиків я бачу, які всохлися в цій півонії. О, ось тут один розквітає, а ці вже переквітли. І ось, як ви бачите, як же ж без волохатої Оленки. Вона тут сидить і смакує піончики. А зараз я хочу показати піон, не знаю його назву, древовидний, такий бусковий колір. Дуже гарний півон. Дивіться, який він гарнющий. Такий ярко-бускового кольору. Дуже здоровий бутончик, красунчик, просто дуже його люблю. Ось тут вже відкривається, він сховався. Такий гарний корчик. Тут я восени пригнула гілочку. Ось така гілочка ця пішла, і думаю, там вже будуть корінчики. І ця гілочка ще й квітує. Треба зрізати ці бутони, щоб вона гарно прийнялась. І так буде в мене ще один корчик такої красуні. Да, тут ще є бутончики, небагато, але розквітнуть скоро. Гарний колір. І вона дуже запашна. Дуже запашна. Повна така. Красавчик.
Такий красунчик. Є в мене ще одна древовидна півонія. Дивіться, який колір листя в нього, як вона відрізняється. Ось тут ця рожева, така рання, повна. А це йде такий білий полумахровий. Он навіть не білий, такий трошечки з відтінком бускового. І колір, ну, різні листя зовсім. Цей такий темно-зелений з, з бордовим відтінком, а цей ніжно-зеленого кольору. Ну, я не бачу, чи цей буде квітувати в цьому році. Пуп'янки. Ось тут, вон пізні такі, не знаю, чи вони заквітують, чи, чи ні. Більше я не... О, тут ще є пуп'янка. Трошки є, але не знаю. Будуть квітувати вони, чи вони сохнуться, як ті. Так. Це вже переквітла. Але ось там бачу, в цьому кущику внизу, я її не бачила, тут є. Ось вона вже переквітла. О, а ось тут сховалася. О, яка вона красуня. Яка вона красуня. Ага. Ніжна, ніжна рожева, така повненька. Сховалася тут від мене красунечка. О, ось тут пустила багато пагонів молодих. Так що квітують, поки древовидні. О, ось цей кущик бусковий такий файний.